Російські ракети містять у собі від 30 до 50 деталей іноземного походження. Якщо Москва зможе обійти санкції, то ще нарощуватиме виробництво. Такі дані наводять у військово-морських силах Збройних сил України. Наразі Росія змушена замінювати іноземні деталі у ракетах аналогами власного виробництва, однак ті не є надійними. Така ж ситуація із флотом. Спершу німецькі двигуни в кораблях замінили на китайські, а тепер на російські.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу і речник ВМС України, доєднується до нашого ефіру. Вітання, добрий ранок.
Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Добрий день.
Та, ну, певно, з цієї теми почнемо, хоча, звичайно, нас і оперативна ситуація цікавить і передовсім, але ось ця інформація про деталі. Чи є, бодай, загальне розуміння, наскільки змінилася би здатність росіян атакувати, в тому числі і за допомогою дронів, якби ось ці всі закордонні деталі, вони не потрапляли до російських рук?
Ключове слово «якби». От просто зараз в море вийшов корабель з власною назвою «Циклон». Це проект «Каракурт». Це морська платформа для запуску крилатих ракет типу «Калібр». От просто нещодавно вийшов в море. І він є прикладом якраз цього «якби». Тому що якби вони мали запчастини, якби вони мали персонал, обладнання, то цей корабель пройшов би державні випробування протягом 2 років, які він не зміг завершити. І він би, мабуть, запускав би калібри. Але платформа, яка побудована саме під цю задачу, яка, в принципі, більше нічого не вміє і не має вміти, штатне озброєння якої не виконує ніяких інших функцій, окрім там самооборони, інше озброєння, маю на увазі. І він не вміє запускати ракети, тому що, мабуть, є якісь проблеми у них з виробництвом. І тому, відповідно, так, все це впливає. І, звісно, це не тільки суднобудівна галузь, це всі галузі. І ракетобудування, і космічні їхні проєкти. До речі, черговий запуск Луни так само це підтверджує. Тобто на всіх рівнях вони відчувають проблеми. На жаль, є такі країни, так само країни ізгої світові, як Іран той самий, наприклад, і підтримує цю країну, який живе вже 4 десятки років в таких самих умовах санкцій, і якось вже звик до цього режиму. І, звісно, от у них, грубо кажучи, такі друзі, у яких є чому в лапках повчитися. І, відповідно, так вони кооперуються, тому що разом їм легше переносити всі ці страждання, пов'язані з режимом диктатури, який вони встановили в своїх країнах.
А як зараз в цілому ситуація на морі?
В цілому ситуація зараз досить спокійна. Бачимо зменшення присутності морської охорони прикордонників ФСБ так званої Російської Федерації. Вони в посиленому режимі досить довго перебували в морі, це більше місяця. Вони тримали там по 10 одиниць навколо Керченського мосту, втомилися. Бачимо, що зараз всього 4 одиниці, 2 катера, 2 кораблі. Чим це викликано, поки що важко сказати, але от можемо лише факт зараз такий відзначити, що кількість зменшено, і кораблів так само в морі всього 2 одиниці було в Чорному і одна в Азовському. Ну, в Азовському це стандартно. І от зараз вийшов цей циклон. Тому, в принципі, можна сказати, що ситуація стабільна, і головною ознакою цієї стабільності є така деталь, що вони фактично в бойовому порядку застосовують лише морські платформи для запуску ракет. Тобто субмарини та кораблі, які є носіями крилатих ракет. Решта кораблів, вони фактично в бойових умовах, тобто для ведення бойових дій, не застосовуються, і вони їх намагаються приховати або за рогом десь в Криму, або в бухті, або ближче до новоросійської бази.
Почули, дякуємо вам за те, що оперативну ситуацію описали, і в цілому за розмову. Дмитро Плетенчук, нагадаю, капітан третього рангу, речник ВМС Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку.